Сьогодні ми поговоримо про раціональні рівняння. Це рівняння, невідома до складу яких входить в знаменнику дробу. Прикладом раціонального рівняння може бути нехай ось таке. Це рівняння називається раціональне, інколи називають дробово-раціональне, і навіть можна використовувати назву дробово-лінійне, в залежності від того, чи знаходиться лінійний вираз в знаменнику чи в чисельнику. Як же розв'язувати ці рівняння? Справа в тому, що розв'язування дробово-раціональних рівнянь вимагає поступового виконання деяких дій і оперування таким поняттям, як рівносильні рівняння. Що ж таке рівносильні рівняння? Рівносильними рівняннями називаємо рівняння, які мають однакові корені або коренів не мають. Ну, приклад. Скажімо, ось таке рівняння і ось таке рівняння будуть рівносильними, тому що корінь цього рівняння х дорівнює 2 і корінь цього рівняння х дорівнює 2. Ці рівняння мають однакові корені. Якщо обидва рівняння не мають корені, їх також прийнято називати рівносильними. Так от, в основі розв'язування дробово-раціональних рівнянь лежить спосіб виконання так званих рівносильних перетворень. Це спосіб, який призводить до отримання на кожному новому кроці рівносильного рівняння. Для того, щоб такі кроки можна було виконати правильно, будемо користуватись різним, декілька способів є. І так, перший спосіб. Перший спосіб полягає ось в чому. Якщо ми маємо, скажімо, дріб, який дорівнює нулю, то скористаємось такою властивістю дробу, що дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Фактично, якщо ми запишемо після цього рівняння ось таке, то ми отримали рівносильне рівняння, або, можна сказати, систему рівносильну ось цьому рівнянню. Далі, розв'язуючи цю систему, ми можемо знайти 2х дорівнює 8, а тут маємо х не дорівнює мінус 4. І звідси х дорівнює 8 поділити на 2 – 4, і х не дорівнює мінус 4. Отже, розв'язком цієї системи є число х дорівнює 4.
А значить, це є корінь даного рівняння. В деяких випадках систему можна не писати, це є довільний спосіб оформлення, і можна використовувати таке поняття, як область допустимих значень. Вона також враховує той факт, що в знаменнику не має бути нуля. Ну, наприклад, можна сказати, що дріб дорівнює нулю, 5х відняти 15 дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Фактично, коли ми записуємо знаменник не дорівнює нулю, то це ми записали ОДЗ рівняння. Можна писати тут слово ОДЗ, можна не писати, але оце обмеження необхідно вказувати. А далі розв'язуємо 5х відняти 15 дорівнює 15, х дорівнює 15 ділимо на 5 трійка. І ми отримали число, яке в сукупності за цією умовою є рівносильним рівнянням для даного рівняння. Отже, тут дорозв'язували х не дорівнює мінус 1. І тоді ми маємо х дорівнює 3. Обмеження у нас х не має дорівнювати мінус 1. Це число не співпало з обмеженням, а значить відповідь трійка. Тобто це рівняння має корінь трійку. Давайте подивимось ось таке рівняння. Х в другому степені відняти 9, поділити на х додати 3 дорівнює 0. Якщо ми зараз випишемо, що чисельник дорівнює 0 лише, то ми отримаємо неправильну відповідь, бо це буде нерівносильне перетворення. Ми не маємо права робити такого кроку, не враховуючи, що знаменник не дорівнює нулю. Отже, х квадраті відняти 9 дорівнює 0, а х додати 3 не дорівнює 0. І це повинно виконуватись одночасно. Перше рівняння розкладемо спочатку як різницю квадратів по формулі х відняти 3 помножити на х додати 3 дорівнює 0. Обмеження х не дорівнює мінус 3. Звідси отримали х дорівнює 3, х дорівнює мінус 3 і х не дорівнює мінус 3. Враховуючи ось оцю умову, можна сказати, що відповіддю до даної системи є х дорівнює трійка. І це число є коренем рівняння, отже, відповідь х дорівнює 3.
Можна було по-іншому тут записати. Можна було записати не таким чином, а те ж саме рівняння написати ось так. Х в квадраті відняти 9 дорівнює 0, а праворуч записати х додати 3 не дорівнює 0. І розв'язувати ось це рівняння, але потім врахувати оце обмеження. Можна написати тут ОДЗ. Це дійсно область допустимих значень рівняння. Тобто область тих значень, яких може набувати змінна х. І так, тільки що ми розглянули спосіб, коли ліворуч стоїть дробовий вираз, а праворуч 0. В цьому випадку ми чисельник прирівнювали до нуля, а знаменник записували не дорівнює нуля. Якщо ж ліворуч і праворуч стоять два дроби не нульові, ну, наприклад, х поділити на х відняти 2 дорівнює 1 друга. В даному випадку можна використати так звану основну властивість пропорції. Нагадаю, що якщо в нас є пропорція А на Б дорівнює С на Д, то згідно основної властивості добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, ми маємо перед собою два дроби, а значить добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Перемножаємо. Х помножити на двійку буде 2х, дорівнює х відняти 2 помножити на 1, х відняти 2. Але це рівняння нерівносильне ось цьому, бо ми не враховуємо обмеження, які можуть бути. Значить, нам необхідно записати, що знаменники мають не дорівнювати нулю. Отже, х відняти 2 не повинно дорівнювати нулю. Ну, двійка тут число, воно не дорівнює нулю, з приводу цієї двійки нічого не записуємо. Розв'язуємо. Переносимо х ліворуч. 2х відняти х буде мати х дорівнює мінус 2. Тут х не дорівнює 2. Розв'язком цієї системи є число х дорівнює мінус 2. Отже, це була система рівносильна даному рівнянню, а значить перетворення ми робили рівносильні, а значить корінь або розв'язок системи, який ми знайшли, є коренем даного нам рівняння. Тобто відповідь х дорівнює мінус 2. Або х можна не писати. Те ж саме рівняння, ось оце, можна було розв'язувати трошки іншим способом. Можна не виконувати було, не слідкувати за рівносильністю перетворень, а виконувати ось так За допомогою основної властивості пропорції 2х дорівнює х відняти 2 помножити на 1, 2х дорівнює х відняти двійку, переносимо х, х дорівнює мінус 2. Але ми в даному випадку виконували нерівносильні перетворення. Це так звані рівняння наслідки, в подальшому познайомимось, в цьому випадку необхідно робити перевірку. Слово перевірка обов'язкове в даному розв'язуванні. Це частина розв'язку. Перевірка. І тоді ми ОДЗ не знаходимо, ми нічого тут про знаменник не писали, але необхідно тепер оце число підставити в умову і побачити, що ми дійсно отримаємо, що це число є коренем рівняння. Що треба робити? Мінус двійку підставити і в чисельник, і в знаменник, і отримати одну другу. Насправді достатньо підставляти оце отримане число лише в знаменник і впевнитись, що ми не отримаємо в знаменнику 0. Якщо ми в знаменнику не отримали 0, то значить дане число буде коренем, ну, якщо відповідно ми не зробили ніде технічної помилки. І так, запис має бути такий: мінус 2. І я от сюди дивлюся, мінус 2, мінус 2. Нескладно обчислити, що це мінус 4, але в цьому немає потреби. Головне, що це не 0. А раз не 0, то мінус двійка є корінь. Корінь даного рівняння. Давайте ще подивимось на прикладах. Трішки складніше. Ну, скажімо, ось таке. 2х квадраті відняти 5, поділити на х додати 4 дорівнює 2х. Також скористаємось основною властивістю пропорції. А саме, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Я ось тут допишу знаменник одиничку і будемо ось так перемножати. 2х в квадраті відняти 5 помножити на 1 буде 2х квадрат відняти 5 дорівнює. 2х одразу розкриваємо дужки, помножити на х 2х квадраті і додати 8х. Доданки з невідомим переносимо ліворуч. При цьому змінюємо знак на протилежний: 2х квадрат відняти 2х квадрат відняти 8х, а число мінус 5 перенесемо на праву сторону. Подібні мінус 8х дорівнює 5. Поділимо ліворуч праворуч на мінус 8.
І ми отримаємо х дорівнює 5 поділити на мінус 8. Або можна записати х дорівнює мінус 5 восьмих. Чи є це число дійсно коренем цього рівняння? Опять же, або ми зараз маємо виписати ОДЗ, і тоді разом з ОДЗ це наші перетворення є отримані рівняння кожного кроку будуть рівносильними даному. Або необхідно зробити перевірку. Ну, в даному випадку без різниці, давайте випишемо ОДЗ. ОДЗ має знаменник не дорівнювати нулю. Х додати 4 не дорівнює нулю, отже х не дорівнює мінус 4. Отже, обмеження для х х не дорівнює мінус 4 в нашому випадку воно ніяк не співпадає з цим числом. А значить, ми отримали рівняння рівносильне даному, а значить відповідь мінус 5 восьмих. Ще давайте розглянемо приклади. Давайте подивимось, коли дійсно коренів може й не бути. І так, в знаменнику х квадраті відняти 25, чисельнику х додати 5. Ну, скажімо, дорівнює 0. І так, ще раз, ми будемо виконувати рівносильні перетворення, а це означає, що ми запишемо чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Х додати 5 дорівнює 0, х квадраті відняти 25 не дорівнює 0. Це повинно виконуватись одночасно. Розв'язуємо х додати 5, х дорівнює, одразу можна писати мінус 5. В даному випадку доречно розв'язати спочатку рівняння х квадраті відняти 25 дорівнює 0. Розкладемо за допомогою формули різниці квадратів на множники. Звідси х дорівнює 5, х дорівнює мінус 5. А значить, для ось цього випадку маємо х не дорівнює 5 і х не дорівнює мінус 5. Отже, сюди можна записати ще х не дорівнює 5, х не дорівнює мінус 5. Ця система не має розв'язків. Бо в нас один начебто корінь х дорівнює мінус 5, але є обмеження, що х не може дорівнювати мінус 5. Значить, тут розв'язків немає, а значить, відповідь коренів немає в даного рівняння. Коренів немає.
Давайте ще подивимось ще складніші випадки, коли ліворуч знаходяться декілька дробів. Не один дріб, а декілька. Ну, скажімо таке, 1 поділити на 2х, відняти 1 поділити на 3х дорівнює 1 поділити на 4х. В даному випадку ми не можемо одразу скористатися ні першим способом, ні другим способом, бо у нас немає дробу, який дорівнює нулю. І в нас основна властивість пропорцій також тут не може бути використана саме в такому записі, бо у нас має бути ліворуч дріб і праворуч дріб. Значить що, приведемо ось оцю різницю до спільного знаменника дроби і запишемо під одну дробову риску. Значить, для цього сюди необхідно домножити на трійку, сюди на двійку. І маємо 3 відняти двійку поділити на 6х дорівнює 6, 1 поділити на 4х. 3 відняти 2, 1 поділити на 6х дорівнює 1 поділити на 4х. І ми отримали ліворуч дріб, праворуч дріб. Можна зараз записати за допомогою основної властивості пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Маємо 1 помножити на 4х 4х дорівнює 1 помножити на 6х 6х. Переносимо доданки в одну сторону, отримаємо 4х відняти 6х дорівнює 0, звідси мінус 2х дорівнює 0, звідкиля х дорівнює 0. Необхідно далі поговорити, або ми говоримо про рівносильні перетворення, і необхідно виписати обмеження на знаменник, або ми зараз маємо зробити перевірку. Якщо ми будемо робити перевірку, то оце число, яке ми отримали, необхідно підставити в початкове рівняння, в тому числі, в першу чергу, в знаменник. І що ми бачимо? 2 помножити на 0 – 0. Отже, при х дорівнює 0 наше рівняння не має змісту. А значить, дане число коренем не є даного рівняння. А значить, дане рівняння коренів немає, бо інших таких значень ми не отримали. І так, відповідь: коренів немає. І ще одне рівняння, більш складне, яке спробуємо розв'язати за допомогою рівносильних перетворень. Але я не буду писати в даному випадку систему, я запишу як обмеження х додати 4 розділити на х в квадраті додати х Відняти х додати 2, розділити на х квадраті, відняти 1 дорівнює 0. Випишемо обмеження, з урахуванням яких наші перетворення будуть рівносильні. Отже, запишемо це як область допустимих значень даного рівняння. Х квадраті додати х не дорівнює 0, х квадраті відняти 1 не дорівнює 0. Ось такі обмеження. Далі розв'язуємо окремо кожне з рівнянь ось таким чином. Виносимо х за дужки. Звідси х дорівнює 0, х дорівнює мінус 1. А це означає, що тут ми запишемо х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 1. І з другим рівнянням також, якщо розкласти на множники, отримаємо х відняти 1 помножити на х додати 1 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1, а значить тут х не дорівнює 1, х не дорівнює мінус 1. Отже, ми отримали два рази х не дорівнює мінус 1. Ну, можна коротко записати це обмеження як х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 1 і х не дорівнює 1. Це ОДЗ даного рівняння. Якщо ми отримаємо в процесі розв'язування рівняння число 0, мінус 1 або 1, ми маємо це врахувати. Як розв'язувати? Для того, щоб розв'язати рівняння такого типу, необхідно привести до спільного знаменника. Але перш ніж приводити до спільного знаменника, розкладемо дані знаменники на множники, щоб нам легше було підібрати спільний знаменник. В цьому знаменнику можна х винести за дужки. В знаменнику другого дробу можна використати формулу різниці квадратів. Маємо х відняти 1 помножити на х додати 1. І дорівнює все це нулю. Тепер, коли будемо приводити до спільного знаменнику, звернемо увагу, що х додати 1 і х додати 1 множник уже присутній в кожному з рівнянь. Тому сюди варто домножити на х мінус 1, а тут лише на х. Приводимо до спільного знаменника, записуємо під спільну риску. Спільний знаменник буде х помножити на х додати 1, помножити на х мінус 1. А чисельник перемножаємо х на х, х квадраті, х на мінус 1 мінус х і 4 на х 4х. Мінус х додати 4х буде додати 3х. 4 на мінус 1 мінус 4. Тут х на х, х в другому степені, але в нас перед дробом стояв знак мінус, значить буде мінус х в другому степені. Х на 2 2х, мінус 2х. І все це має дорівнювати нулю. Все це має дорівнювати нулю.
В чисельнику х квадраті мінус х квадраті можна закреслити. І залишається ось подібні 3х відняти 2х. Це буде х. Відняти 4, поділити на х, помножити на х, додати 1, помножити на х, відняти 1, дорівнює 0. Далі дріб дорівнює 0, чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Але умова, що знаменник не дорівнює 0, ось уже нами врахована. А значить, можемо отримати х відняти 4 дорівнює 0, х дорівнює 4. І разом з цією умовою дивимося. Значить, на четвірку немає заборони. Область допустимих значень дозволяє числу 4 бути коренем рівняння. А значить, можна записати відповідь х дорівнює 4. От якби ми тут отримали, наприклад, х дорівнює 1 або мінус 1, то ці числа не входять в ОДЗ рівняння, і ми б тоді сказали, що дане число коренем рівняння не є. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!